Громадський транспорт Ужгорода відтепер їздитиме за новим розкладом. Автобуси та маршрутні таксі з 1 червня перейшли на літній графік роботи та інтервал руху.
Ну, з 1 червня до 1 вересня громадський транспорт міста Ужгорода, тобто маршрутні таксі, переходять на літній інтервал та графік. Трошки відбувається зміна в розкладі руху. Інтервал в обідній та післяобідній період трошки збільшується.
Як зазначають у міській раді, такий графік руху громадського транспорту в обласному центрі встановили через зменшення кількості пасажирів. У літній період нема студентів, а також багато містян у відпустках. Тому інтервал руху маршруток збільшується, а там, де вони їздять за графіком, вранці та ввечері розклад майже не змінюється.
Щоб скоригувати розклад руху, інтервал трошки збільшується, а в ранішній і вечірній період він практично залишається беззмінним. Але для того, щоб громада Ужгорода ну, могла підлаштуватися під цей новий інтервал, ми його опублікували на інформаційних електронних ресурсах.
Тож до 1 вересня громадський транспорт Ужгорода вдень їздитиме рідше. Однак самі ужгородці на графік роботи вже давно не звертають увагу, адже кажуть, водії маршруток здебільшого виїжджають тоді, коли набереться повна маршрутка пасажирів.